Всім привіт, друзі! Це біггер, це Puma Mag Max і мій огляд на кроси після шестисот кілометрів пробігу. Сьогодні хочу розказати про те, як ці кроси себе показали. Бігав я в них впродовж всієї програми марафонської підготовки. Як нам всім відомо, більшість її складають легкі кілометри. Саме ці кроси заточені під легкий та відновлювальний біг. На початку сезону вони були дуже популярними, багато де можна було побачити рекламу. Принаймні в моїй медіабульбашці багато хто залишав класні відгуки, але чи дійсно вони підтвердили свою нішу, чи дійсно кросівки з великим стеком від Puma виправдали себе, і як на це я дивлюсь зі своєї сторони вже після набіганих кілометрів. Звісно, що цей огляд, як і всі попередні, ніким не спонсорований, це просто моя думка як бігуна-аматора, яку я нікому не нав'язую, але сподіваюся, що вона буде вам корисна. Тому без зайвих слів, побігли дивитись. Одразу окреслю рамку, як використовувались ці кроси, як я вже казав раніше, їх цільове призначення – це легкий або відновлювальний біг, можливо, в окремих випадках це будуть лонги. Для того, щоб розуміти більш детально, так як легкий біг для кожного може значити е, взагалі щось інше, окреслю таким чином, що е, бігаю я відновлювальні десь на, м, з повільної сторони, скажімо, в темпах до п'ять двадцять п'ять, в легкому бігу зі швидшої сторони десь чотири сорок п'ять, тому ось такий коридор. Вага моя, так як це може теж значною мірою впливати на зношування кросівка, більшість часу становить десь в межах сімдесят дев'ять вісімдесят кілограмів, а кроси відбігали дев'яносто дев'ять відсотків часу по асфальту на відстані до шістнадцяти кілометрів. В цьому відео я не буду детально розповідати про їх характеристики, на це у мене вже є окреме відео, тому якщо вам цікаве питання перепаду, ваги і так далі, можете перейти за посиланням, яке зараз з'явиться на екрані, ознайомитися з ним. Тут же хочу торкнутися двох основних аспектів. Перший – це те, наскільки, так би мовити, кросівок гарно зібраний, тобто як вони з'їли цей об'єм і в якому стані знаходяться зараз. І, по-друге, це, власне, мій відгук безпосередньо по досвіду їх використання. Отже, по своєму стану кроси просто пушка і з'їли ці кілометри на ура. Я думаю, що вони відбігають як мінімум ще стільки ж. І якщо розглядати їх більш детально, то е, три точки, в яких е, стався найбільший зніс, це, по-перше, їх п'ятка. Можна побачити, що вона трохи витерлася. До речі, п'ятка ось там ціла, і зніс стався ось тут тільки на вершечку, що, до речі, дуже дивно, тому що у мене так само почали зноситись вони і на девіейтах третіх. Можливо, це якась особливість побудови моєї ноги, не знаю, можливо, якось пов'язано з тим, що просто для кращого локдауну сама геометрія заднику трошечки завалена вперед. По-друге, в цьому місці коло шнурівки витерлась тканина, але це особливість, яку я показую, мабуть, на всіх моїх кросівках.
Дуже часто під час бігу, черкаючи однією ногою об іншу, вони тут витираються. І останнє, мабуть, найцікавіше, це в якому стані підошва, тому що дуже часто буває таке, що вона стирається ще до того, як мідсол відпрацював свій ресурс. І, до речі, по цим кросам також було багато відгуків, що нібито Puma Grip тут якась занадто м'яка і встигає стерти ще там у когось, бачив, навіть за чотириста кілометрів. В моєму екземплярі все набагато краще. Можна побачити, що навіть ось тут ем, у п'ятці, е, зовнішній частині, де е, є помітне витирання, але все ж таки навіть логотип ще помітно. В усьому іншому протектор зберігся досить непогано, хіба що ось тут ще у носочній частині. Причому е, у мене поруч є і другий крос, якщо показати, то у нього навіть трошки кращий стан. Е, це лівий кросівок, ось зовнішня частина тут краще витерта, точніше менше витерта, і навіть носок трохи в кращому стані. Це що я, виходить, правою ногою більше чиркаю об землю, чи як. Додатково скажу пару слів про конструкцію кросівка. Він гарно зібраний, збалансований, гарно сидить на нозі. Дуже подобається ось ця конструкція із еластичним язичком. В принципі, шнурівка тут тільки додаткове ребро жорсткості, яке забезпечує фіксацію, але і без е, зашнурованого, точніше, не зашнуровуючи кросівка, нога вже не, доволі непогано в ньому сидить. Незважаючи на високий стек, нога ніде не завалюється, крок впевнений, але, до речі, тут і найбільше протиріч. Також для літнього бігу хотілося б, щоб вони були більш дихаючі. Так як це кросівок із максимальною амортизацією, то піни тут дійсно багато, причому багато в усіх вимірах, як в ширину, передній, в задній частині стопи. Звісно, це зроблено для того, щоб балансувати високий стек, для того, щоб кросівок був більш стабільним, але і ця піна, точніше, її кількість результує у більшу вагу кросівка. В моєму дванадцятому за американською розмірною сіткою або ж тридцять сантиметрів по довжині стопи вага кросівка складає триста п'ятдесят грамів. І, в принципі, можна було б сказати, що це досить багато, але якщо в той же самий час для відновлювальних тренувань ця вага може бути не така критична, так як там і відстані, і інтенсивність менша, то, наприклад, у випадку вже з легким бігом для мене вони дещо важкуваті, так як на відстанях дванадцять-чотирнадцять кілометрів нога помітно втомлюється, що вже казати про необхідність бігати швидше відрізки. Звісно, що в цих кросах я бігав і темпові, і швидкісні роботи, і це взагалі їх не найсильніша сторона. Я, до речі, на початку відео не дарма сказав про свою вагу, щоб ви це мали на увазі, коли е, слухаєте мій відгук на кросівок, тому що це сто відсотків впливає на те, як я сприймаю взаємодію з ним. Підошва тут дійсно відчутно м'яка, і в ній складно підібрати темп, особливо якщо це потрібно зробити швидко, наприклад, під час легкого бігу, коли потрібно зробити декілька швидкісних прискорень. І в той момент, коли ти переносиш Вагу тіла на ногу, з якої будеш зараз відштовхуватись, в той момент, коли потрібно уже, точніше, ти маєш перейти вже в фазу польоту, то твоя стопа продовжує тонути в цій піні, і це складає такий ефект незакінченості. Варто віддати належне піні в цих кросах, як наслідок всьому мідсолу, зроблений він із базової піни Puma Nitro, і, звісно ж, за заявленнями виробника, вони її дещо допрацювали, і це дійсно відчутно, тому що наприкінці минулого сезону, початку цього, у мене були Deviate, точніше не Deviate, Velocity три, і вони побудовані на також базовій піні, але вони помітно жорсткі. Тому, коли я купив ці кроси, я дещо засмутився, навіть знаючи, що і там, і тут однакова піна, очікуючи, що тут буде кросівок м'якший, я цього не отримав. Хто дивився відео, бачив, знає, що довелося побігати в цих кросах там п'ятдесят-шістдесят кілометрів для того, щоб вони включились. І з того моменту відчуття е, м'якості в цих кросах аж до сьогодні залишається стабільним таким самим. До речі, за оцінкою популярного ресурсу RunRepeat, який займається тестуванням кросівок, м'якість мідсолу в цих кросах така ж сама, як і у тріумфах двадцять других від Saucony, які були популярні наприкінці минулого сезону, тільки в той час, коли Puma побудована на основі своєї звичайної базової піни Puma Nitro, Saucony побудовані на елітній Pebax, і мені здається, що за досягнення такого результату Puma точно заслуговує на похвалу. Ще одним мінусом цих кросів може бути їх ціна. Свого часу я купував кроси на сейлах, і тоді ціна була прийнятною. Зараз за такою ж можна придбати кроси, які знаходяться у обмеженій кількості на сайті, але це буквально один-два розміри, тому можна сказати, що їх і зовсім немає, тому що це зазвичай розміри, які найменш популярні. Ті ж кроси, які було завезено у нових кольорах і мають більшу кількість розмірів у наявності, вони стоять по ціннику там щось в межах дев'яти тисяч. Як на мене, це забагато для цих кросів, принаймні в моєму сприйнятті Puma була завжди брендом, який давав оцей оптимальний баланс, ціна, якість і застосування. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, які кроси останнім часом вас вразили найбільше. Буде дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на канал. Всім біг!